Вітаю, друзі! Ми на каналі Одеса і Транспорт, з вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про останні повітряні удари. Вночі четвертого квітня росіяни завдали повітряний удар дронами камікадзе по Харкову. Одеса ж вже кілька днів залишається у відносному спокої. Але загальна загроза ударів ракетами і дронами як для Одеси, так і для Харкова дуже схожа і дуже велика. Що ж відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Минулої ночі росіяни атакували з повітря Харків, запустивши туди з району своєї Курської області двадцять дронів камікадзе типу «Шахед». Сили протиповітряної оборони змогли збити одинадцять з цих двадцяти дронів. Інші ж дев'ять дронів влучили головним чином по житловим будинкам у Харкові. І знову росіяни застосували у деяких місцях ту ж тактику, яку вони нещодавно застосовували і в Одесі, але з балістичними ракетами. Це я про приліт на дачу Ковалевського. Шахед влучив у місце попереднього прильоту, коли там вже працювали рятувальники, які приїхали на місце ліквідовувати наслідки, рятувати людей та гасити пожежу. Загалом у місті загинуло четверо людей і є більше трохи поранених. При цьому троє рятувальників з цих чотирьох людей, які загинули, віддали своє життя на тому місці, де і був повторний прильот дрону. Слід відзначити, що після п'яти комбінованих повітряних ударів ракетами і дронами наприкінці березня росіяни взяли певну паузу і вже декілька днів, починаючи з першого квітня, немає масованих ударів як ракетами, так і шахедами. Одеса і Одеська область при цьому зазнають лише епізодичних повітряних тривог і е, ударів по нашому місту не було вже навіть починаючи приблизно з двадцять восьмого березня. Слід відзначити, що росіяни зберігають певний стратегічний запас ракет великого радіусу дії, тобто понад триста-триста п'ятдесят кілометрів. Це загалом до дев'ятисот ракет, з яких до трьохсот ракет «Калібр» зараз, а також певна кількість ракет «Іскандер» та авіаційних типу Х сто один. Також росіяни накопичують ракети типу «Онікс», це надзвукові протикорабельні ракети, які вони досить часто застосовували раніше саме проти Одеси, запускаючи їх з території Криму. Це якраз той резерв, який росіяни мають постійно, бережуть у такій кількості до дев'ятисот ракет. Це для них той мінімум, який вони вважають необхідним для можливості відкритого протистояння з НАТО у будь-який момент. Але за потреби росіяни беруть з цього запасу, з цього резерву ракети для ударів по Україні, іноді спустошуючи його більш як на десять відсотків.
Тут треба зазначити, що Харків і Одеса, а також ще Запоріжжя і Дніпро, і е, Кривий Ріг, як великі міста, опинилися чи не у найважчих умовах з точки зору відбиття повітряних ударів. Складніше за все у Харкові. Харків розташований дуже близько до кордону з Російською Федерацією і до лінії фронту. Тому росіяни дістають туди навіть із переобладнаних зенітно-ракетних комплексів С триста, які мають далекобійність до сімдесяти-вісімдесяти кілометрів. Майже безперешкодно можуть бити балістикою і зараз навіть взялися скидати на Харків кориговані авіабомби. А час підльоту дронів камікадзе, як найбільш точної російської зброї, надто малий, щоб вчасно відреагувати і все збити. Але навіть зараз, як ми бачимо у останньому ударі по Харкову, з двадцяти дронів вдалося збити більше половини. Одеса знаходиться у дещо інших, але теж важких умовах. Одеса знаходиться на берегу моря. Тут також дуже малий час підльоту для балістичних та надзвукових ракет, запущених з Криму, а удари шахедів з моря відбивати дуже складно, тому що дрони підходять до Одеси над морем на дуже малій висоті, всього там до десяти метрів над хвилями, і тому їх важко виявити у конкретному місці, навіть коли є відомості про запуск дронів у напрямку Одеси з Криму чи з Приморсько-Ахтарську. Тому у сил протиповітряної оборони є зовсім небагато часу, щоб збити дрони над морем в той момент, коли вони починають підійматися з надмалої висоти над хвилями до висоти приблизно у сорок-п'ятдесят метрів, тобто до рівня міста, яке знаходиться на досить високому береговому плато. Якщо дрони вдається збити у цей момент, то вони не завдають ніякої шкоди. Якщо не вдається, то вони починають маневрувати вже над містом посеред житлової забудови і там можуть накоїти чимало лиха, як це було цієї зими та весни. І зауважимо, що також дуже складна ситуація у Дніпрі, Запоріжжі і Кривому Розі, які теж доступні для ударів балістичними ракетами, але завдавати удари шахедами росіянам там дещо складніше, тому що є час для того, щоб підготуватися під час підльоту дронів від лінії фронту, і є більше можливостей для виявлення і прогнозування їх курсу під час нальотів на ці міста. Зауважимо, що окрім Києва майже ніде немає можливості збивати балістичні ракети саме через крайній дефіцит зенітно-ракетних комплексів, які можуть це робити, тобто це З Р К «Patriot» чи samp/t. За словами президента України нещодавніми, потрібно ще п'ять-сім таких комплексів, тобто повноцінних батарей, для того, щоб повністю прикрити всі великі міста України, а також певною мірою протидіяти діям російської тактичної авіації, яка скидає кориговані авіабомби.
І тут треба сказати, як добру новину наостанок, що прямо зараз паралельно уряд Великобританії та зовнішньополітичне відомство Євросоюзу на чолі з Жозепом Борелем шукають можливості для того, щоб надати Україні ще кілька додаткових зенітно-ракетних комплексів «Patriot», а зі свого боку Франція посилює постачання ракет типу «Астер», зенітних ракет для вже наявних у нас комплексів samp/t. Тому стежимо, що там буде далі з ситуацією з повітряними ударами. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!